Привіт, малючок! Сьогодні в нас з тобою буде нейропсихологічна фізкульт-хвилинка, яка допоможе нам з тобою краще налагодити роботу мозку. Повторюй за мною. Пальчики на двох руках змикай та розмикай та води руками по колу. Якщо не вийде водити по колу, то роби просто пальчиками такі рухи, як на відео. Наступною вправою буде на двох руках показати різну кількість пальчиків, як на відео. Повторюй за мною. Потім давай покрутимо долоньками одну до себе, іншу від себе та навпаки. Якщо вийде, додай до цієї вправи ще повороти головою вліво та вправо. А тепер беремо однією ручкою пальчиками за носик себе, а іншою рукою за вушко, а потім змінюємо руки. Наступною вправою буде заводимо ручки за спину, згинаючи в ліктях, а потім заводимо перед собою, також згинаючи в ліктях. Рекомендую ці вправи робити сидячи, щоб була змога сконцентруватися на кожній вправі. А тепер погладимо животик та протилежну ручку будемо підіймати та опускати. Ти великий молодець! Тепер наш мозок працює ще краще. До нових зустрічей!